OpenAI вже запустили його в аналізі відкритих репозиторіїв і повідомила про знайдені реальні вразливості, десять з яких отримали офіційні C V E-ідентифікатори. Компанія планує безкоштовно надавати сканування для відібраних некомерційних open source проєктів, дотримуючись політики відповідального розкриття, щоб розробники мали час виправити проблеми до публічного звітування. Ну, насправді це просто охеренна новина, як на мене, тому що, ну, як мінімум, це зменшить в рази, а мабуть, і на порядки, м, кількість е, вразливостей, які є в публічному коді, і ви ж розумієте, що яка би ні була комерційна розробка, все одно, скоріше за все, там використовується тонна open source софта в вигляді бібліотек, фреймворків, чогось ще. Ну і, звісно, м, і сам код треба перевірити, і ці бібліотеки для того, щоб він був безпечний. Інакше ми отримаємо рано чи пізно ситуацію, коли все валиться і взагалі не можна на що- покладатися на програмне забезпечення. Це якось не те, чого б ми хотіли, погодьтеся.